Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз заснімемо відео для вас е, про нашу полуничку. Це у нас тут Сірія і Азія. Це дружина трохи зачистила, далі не зачищала, бо приморозки, не встигнемо накрити усе. От, агроволокном накриємо, плотність п'ятдесят, біле. Оце такі от дуги були з парничка, от, подснежника. І там далі буду засніму, зараз покажу. І колишки такі взяла, ось сюди вона пообматувала їх такими, такою ветошью. І вірьовочки понатягувала. І було, щоб агроволокно було куди положити. І зараз засніму, як ми його положимо, закріпимо. А це у нас оце агроволокно сюди чорне, теж плотність п'ятдесят, сорок на сорок полуничка посаджена. Соломою прикрили, щоб ультрафіолет не, не портив нам агроволокно. От. І вже воно тут у нас другий рік. А солома ще прикривається, щоб не подимала трава. І потім трава вже не виходить, не пробивається ніде. І так воно все лежить на землі. Потім буду встановлювати туман, полив. От, була капелька, але перейшли ми на туман. Нам це подобається. От, зараз він вже стоїть помощник. Буде зараз команду кричать мені: давай бігом, давай бігом. О, так що оце і тут. А це ямки для чого? Хто тут буде? Щось посадить. О. Ну, це тут такі от ось сюди. Вже на стромі стоїть. <laughs> Помощник. От такі от діла. Так що зараз будемо накривати. Тут так само посаджено сорок на сорок. Вітерець сьогодні, завтра вже приморозки. О, так що будемо зараз працювати, далі трохи засніму. Ну ось так накрили агроволокном. Це повкладували такі палички, які були тут, валялися у нас. І ось так от ниточками ось за ці електроди. Ну, зогнуті. І отак по кругу повністю дружина закрила. От, полуничку нашу. Так вона під агроволокном.
Плотність п'ятдесят цього агроволокна. Ми купували його повністю на всю клубничку, нашу полуничку. От. А це отут от, отак от, тут прикопала землею, але не стала вона робити так вірьовочками, як на тій. Поки що, можна сказати, не метеляє його. Це не парусить так сильно. От, так що повністю тут його закрила теж. І буде стояти воно, аж поки морози не уйдуть. О, це наша жимолость. Ось сюди вже. Бачите, може, як вона підцвітає ось. О, побачимо, що буде. Я казав, вже чотирнадцять сортів. О, вже цвіт пішов на ній. От. Так що будемо бачити. Так що такі справи, шановні. І далі ось о, теж накрили. О, те, що дружина почистила полуничку, о, то накрили і цю полуничку ми. Буде теж стояти повністю, то поки морози не пройдуть. Але ці колишки вона тряпками накривала, ці колишки все одно воно продавлює. Треба щось думати не таке. Не такі планочки, щось друге. Ну, щось будемо думати. А це не, не, не почистила, там мальвіна не чищена, тут сірія теж у нас ще є нечищена. Ось так от вона у нас перезимувала, все виходить. Зараз не буде чистити, знову таки почекаємо, поки перейдуть морози. О, щось трошечки так он, наче сніжинки такі викидаються трошечки, але слава Богу, поки нема, але холодно, морозно так, морозець є. От. Товариш скинув мені відео, в Житомирській області випало п'ятнадцять сантиметрів снігу, там, де він живе. Ну, у нас поки тільки що збрасується трошечки. Оце ось так понакривала персики под агроволокно. Прищепи свої позакривала кульочками. Вон. Сюди закрила теж деревця. Так. Сюди не закриєш, понятно, воно високе дерева. А так всі І з прищепами, і так воно де всі такі маленькі деревця, які були такі, що вона думала позакривати, вона все позакривала. І вон далі видно прищепи її. От, і там прищепи, все позакривала. Ну, будемо надіятися на те, що абрикоска все зацвітає. Будемо надіятися на те, що може буде, дасть Бог, якийсь урожай у нас. Ну, буде як буде. Так що, шановні, такі справи. Всім щиро дякую за підписки, за спілкування. З вами на зв'язку. Підписуйтесь. Дякую всім, гарного всім дня.